Слава Україні! Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі Авторинку Карбазар. Сьогодні субота, перше липня, і у нас буде традиційний огляд автомобілів, їхніх цін. Побачите, що продається, по яким цінам. Буде багато різних цікавих автомобілів. Ви підписуйтесь, і я розпочинаю. Друзі, розпочинаємо у нас B M W X три шостого року, трилітровий дизель на автоматі, одинадцять вісімсот п'ятдесят, двісті дев'яносто вісім тисяч пробігу. Хочу зауважити, я перебігся по базару, реально багато цікавих кросоверів. Зокрема, от перед вами це ікс п'ять Mazda, сімнадцятий рік, п'ятдесят два рідного пробігу, автомат, повний привід, стан нового автомобіля. Свіжопригнана, розмитнена та сертифікована. Повнопривідний Golf сім сімнадцятого року, сорок дві тисячі пробігу, сімнадцять тисяч доларів. І, друзі, до речі, ви могли помітити, що в нас вже з'явилися знов кредитні пропозиції від О Т П банку. Це авто доступне за вісім тисяч сімдесят три гривні в кредит в місяць. І Mazda C X п'ять, вернуся, доступна також за вісім тисяч гривень в місяць. Друзі, будь-який автомобіль, який ви бачите на нашому автомайданчику чи авторинку, доступний у кредит по найвигіднішим пропозиціям від нашого партнера компанії О Т П Банк. Volvo ікс сі шістдесят, дев'ятнадцять тисяч доларів дванадцятого року. Це у нас дизельна Європа на автоматі в дуже гарній комплектації. Hyundai Tucson вісімнадцять сімсот п'ятдесят, сімнадцятого року, сто вісім тисяч пробігу на автоматі. Volkswagen Atlas двадцять сім двісті, вісімнадцятий рік, три і шість бензин, автомат, сімдесят сім пробігу, шкіряний салон. п'ятсот восьме Peugeot сім вісімсот дев'яносто, дванадцятого року, один і шість дизель на механіці, двісті тридцять тисяч пробіг. триста восьме Peugeot. Можете, до речі, порівняти наочно, п'ятсот восьме у нас більше, ширше, триста восьме менший. Це, в принципі, як у нас йде по Renault Megane і Талісман, або ж Лагуна. вісім сімсот, один і шість дизель, механіка, п'ятнадцятого року, сто дев'яносто дев'ять тисяч кілометрів пробігу, у нас триста восьмий ес ві. Маган четвертий, тринадцять вісімсот п'ятдесят, один і п'ять дизель на автоматі, дев'ятнадцятий рік, двісті двадцять тисяч пробігу в даному автомобілі. Представлений Маган в кузові універсал. Шаран, тринадцять тисяч доларів, дванадцятого року, дволітровий дизель, двісті тридцять одна тисяча кілометрів пробігу. Volkswagen Golf, десять п'ятсот, один і шість дизель на автоматі, двісті сімдесят два пробігу, тринадцятий рік. Вже на українській реєстрації. Captiva одинадцять п'ятсот, одинадцятого року, двісті двадцять дві тисячі пробігу, два і два дизель на автоматі. Так, покажу ще салон. Він шкіряний. І це в нас версія, до речі, семимісна. З екранами в підголовниках. Дуже-дуже гарна комплектація.
Йдемо до наступного автомобіля. У нас Renault Scenic п'ять вісімсот п'ятдесят, один і шість газ бензин на механіці сьомого року. Поруч у нас Golf четвертого покоління, чотири тисячі доларів дві тисячі першого року, один і чотири бензин, механіка, двісті одна тисяча кілометрів пробігу. Audi к'ю сім, шістнадцять тисяч доларів чотирнадцятого року, трилітровий бензин в комплектації Premium Plus, сто сімдесят п'ять тисяч пробіг. Ford Escape тринадцять чотириста сімнадцятого року, один і п'ять бензин на автоматі, вісімдесят дві тисячі пробіг кілометрів. Nissan Qashqai плюс два, семимісна версія, дванадцять п'ятсот, дванадцятий рік, сто дев'яносто чотири тисячі пробіг, в комплектації Bose сім місць. Nissan Rogue у нас зі Штатів, вісімнадцять тисяч доларів дев'ятнадцятого року, двадцять дев'ять тисяч пробіг, автомат, невеликий пробіг і приємна ціна. Seat Ibiza чотири вісімсот п'ятдесят, дизель, механіка, восьмий рік, двісті вісімнадцять тисяч пробіг. І, до речі, друзі, якщо ви купуєте автомобіль і їдете в дорогу, вам обов'язково потрібна страховка. І рекомендую скористатися онлайн-сервісом страхування Hotline Finance, де можна швидко та зручно зробити страховку.
Хочу нагадати вам про наших друзів, сервіс онлайн-страхування Hotline Finance. Рекомендую вам скористатися, якщо потрібно буде оформити страховку на ваш автомобіль. Адже Hotline Finance як зручний інтернет-магазин. Тут комфортно порівнювати ціни, пропозиції, щоб вибрати для себе найоптимальніший варіант. А саме оформлення займає п'ять хвилин, і після оплати готова страховка приходить вам на e-mail. Її навіть друкувати не потрібно, а якщо буде необхідність, можете її показати просто на своєму смартфоні. І не забувайте про мій промокод CARBAZAR десять, з ним ви отримаєте десять відсотків знижки на будь-яку автоцивілку в Hotline Finance. Або можете свою знижку переказати на зе ес у.
бі вісім Passat тринадцять тисяч доларів п'ятнадцятого року, дволітровий дизель на механіці, двісті шістдесят тисяч пробіг. бі вісім Passat по ціні четвертого Мегана. бі ем ве ікс п'ять чотирнадцять тисяч доларів дві тисячі восьмого року, двісті тридцять три пробігу. Audi а чотири Avant, дволітровий бензин, автомат, повний привід Quattro, двісті дев'ять тисяч пробігу, в гарному коричневому кольорі, білий шкіряний салон, панорама. Ось таке авто. Tiguan у нас, на жаль, без цінника.
Ми його пропускаємо. Єдине, що скажу, шкіряний салон двоколірний і думаю, що автомат. Що ж, покажу вам таку красуню. У нас ікс п'ять двадцять дев'ять п'ятсот тринадцятого року, трилітровий бензин автомат. Куплялася цілою, сто вісімдесят п'ять тисяч пробіг, машинка зі Штатів. Дуже гарна ціна, подивіться на стан автомобіля. Дуже-дуже ще й красивий колір. Що ж, друзі, ми продовжимо далі. Toyota Avensis п'ять триста п'ятдесят п'ятого року, дволітровий дизель на механіці, триста шістдесят тисяч пробігу, представлена в кузові універсал. Volkswagen Golf шість шістсот, восьмий рік, один і чотири бензин на автоматі, двісті двадцять тисяч пробіг в кузові універсал. бі ем ве п'ятірка, красунька нам на базарі, дванадцятий рік, дволітровий бензин, автомат без підкрасів, шістнадцять двісті, двісті п'ятдесят тисяч кілометрів пробігу. Поруч Mercedes B-класу, п'ятнадцять триста, шістнадцятий рік, сто вісім тисяч пробіг, це у нас електромобіль. Шкода Фабія, шість тисяч доларів, один і шість дизель на механіці, двісті двадцять сім тисяч кілометрів пробігу. Ще одна у нас бешка електрична, чотирнадцять вісімсот шістнадцятого року, автомат, звісно ж, сто сім тисяч пробігу. Контакт, сподіваюсь, видно, тому обов'язково телефонуйте, запитуйтесь подробиці по кожному з автомобілів. Renault Scenic сім сімсот, одинадцятий рік, один і п'ять дизель на механіці, сто вісім тисяч пробіг. Також розмитнена та, думаю, що сертифікована. Зафіра три вісімсот сьомого року, один і вісім бензин механіка, двісті двадцять вісім тисяч пробіг. Passat, дволітровий дизель, автомат, чотирнадцятий рік, одинадцять вісімсот, сто сорок чотири тисячі кілометрів пробігу. Шкода Octavia а п'ять, сім дев'ятсот п'ятдесят, одинадцятий рік, один і вісім бензин на механіці, сто п'ятдесят дев'ять тисяч пробіг, рідна фарба і, друзі, це у нас повнопривідна версія. Машинка пригнана зі Швейцарії. Поруч же Octavia а сім, одинадцять триста п'ятдесят, один і шість дизель, також в рідній фарбі на автоматі, двісті сорок чотири тисячі кілометрів пробігу. Поруч у нас Opel вісімнадцятого року, один і шість дизель в рідній фарбі, десять дев'ятсот, у нас Opel Astra.
Audi A шість Allroad, двадцять дві п'ятсот, п'ятнадцятий рік, три літра дизель, автомат, шкіра Алькантара, двісті тридцять два пробігу. Дуже-дуже цікаве авто. Renault Talisman в кузові універсал, чотирнадцять шістсот, один і п'ять дизель на автоматі вісімнадцятого року, двісті тридцять п'ять тисяч кілометрів пробігу. І, друзі, ви могли побачити на цінниках логотип компанії Авторія. Авторія є нашим генеральним партнером, і коли ви приїжджаєте продавати свій автомобіль на авторинок, менеджер компанії Авторія може безкоштовно розмістити оголошення про продаж вашого авто на сайті Авторія. Отож, приїжджайте продавати автомобіль на CarBazar, і у вас є шанси продати його вдвічі швидше за допомогою Авторія та авторинку Карбазар у місті Львів.
Кожного місяця Авторія перевіряє понад двісті двадцять три тисячі авто по ВІН-коду. Авторія. Продовжуємо перевіряти.
SsangYong дев'ятсот дванадцятого року, дволітровий дизель на автоматі, сто сімдесят п'ять тисяч пробіг, шкіряний салон. Поруч ще один SsangYong, тільки у нас вже великий, Kyron, шість двісті п'ятдесят, два і сім дизель на автоматі, двісті сорок тисяч пробіг. До речі, автомобілі славляться своєю гарною проходимістю, реально хороший, хороший позашляховик. Суперб десять тисяч доларів десятого року, дволітровий дизель, повний привід, механіка, двісті шістдесят тисяч пробіг. Також буде цікаве авто, економічне, проходиме. дев'ятнадцять дев'ятсот си ел а чотирнадцятого року, дволітровий бензин на автоматі, вісімдесят дві тисячі пробіг. Дуже стильний купе-подібний седанчик від Mercedes. Volkswagen Passat, тринадцять тисяч доларів сімнадцятого року, один і вісім бензин на автоматі, вісімдесят дев'ять тисяч пробігу. Шкода Octavia шість двісті п'ятдесят сьомого року, двісті п'ятдесят тисяч пробіг, один і шість, газ, бензин на механіці. Hyundai Kona, повнопривідна, вісімнадцять тисяч доларів двадцять першого року, вісім тисяч пробіг всього-навсього. Ціла безпека на автоматі, так розумію, зі штатів були певні пошкодження. А, друзі, двадцять перший рік, вісім тисяч пробіг. П'ятірочка у нас попереду, три дев'ятсот п'ятдесят, дев'яносто шостого року, два і п'ять, газ, бензин на механіці. Це, напевно, дуже класний варіант буде до навіть чотирьох тисяч доларів. Ще одна п'ятірка, тільки вже у нас тринадцятого року, сімнадцять чотириста, дволітровий бензин автомат, повний привід, не бита, сто дев'яносто дві тисячі пробігу. Б шість Passat, п'ять п'ятсот, дволітровий дизель на механіці, триста дев'яносто три пробігу. І ціна на Passat, друзі, шикарна, я вам скажу вам.
Volkswagen C C вісім дев'ятсот одинадцятого року, дволітровий бензин на автоматі, двісті сорок тисяч пробігу в даному автомобілі. Tesla трійка, тридцять одна дев'ятсот дев'ятнадцятого року, шістнадцять тисяч пробіг всього-навсього. Особисто мені Model три подобається найбільше з всіх Tesla. Якась вона вийшла досить цікава по кузову. Ну і в загальному машинка приємна по їзді. тринадцять двісті, один і вісім бензин, автомат п'ятнадцятого року Passat. Катався на Dual Motor, яка їде, по-моєму, щось там чотири секунди до ста, був приємно вражений. Так, продовжуємо Grand Scenic. Ціни нема, на жаль, пропускаємо, йдемо до Opel. У нас Astra H шість чотириста п'ятдесят одинадцятого року в рідній фарбі, один і сім дизель на механіці, двісті сорок тисяч пробігу. Шкода в нас одинадцять чотириста, Octavia, офіційна, бензинова, на автоматі, сто тридцять дві тисячі пробіг, одинадцять чотириста. Гарна ціна, як на п'ятнадцятий рік. бі ем ве трійка, дев'ять сімсот п'ятдесят десятого року, дволітровий дизель на автоматі, двісті тридцять вісім тисяч пробіг. Citroen сі чотири вісім п'ятсот п'ятнадцятого року, один і шість дизель механіка, двісті двадцять дві тисячі пробігу. Гарне економічне авто. бі вісім Passat п'ятнадцятого року, чотирнадцять сімсот, дволітровий дизель на автоматі, двісті шістдесят тисяч пробіг. А сім Octavia, тринадцять триста, шістнадцятий рік, один і шість дизель автомат, двісті сім пробігу, панорама з люком, комбінований салон. Досить непогано на вигляд. Nissan Qashqai дев'ять п'ятсот, один і п'ять дизель на механіці, двісті сорок вісім тисяч пробіг. Перед у нас Peugeot триста вісім, сім сто, одинадцятий рік, один і шість дизель на автоматі, сто дев'яносто сім тисяч пробігу в даному автомобілі. Citroen сі чотири Picasso на автоматі, десять двісті п'ятдесят чотирнадцятого року, сто дев'яносто два пробігу. Поруч нас Opel Astra сім дев'ятсот, один і сім дизель механіка, двісті сорок вісім тисяч пробіг. Тут, до речі, сьогодні була машинка, вже продалася. Поруч оглядають Кашкая дванадцять триста п'ятдесят тринадцятого року, один і п'ять дизель на механіці, сто сімдесят шість пробігу, гарні двокольорні диски, панорама та багато-багато іншого. Друзі, також нагадую, що от ліворуч від мене авторинок і ось тут у нас є перед офісом наш автомайданчик. Він працює щодня, без вихідних.
І на ньому також продаються машини, які поставили нас продавці, які також продають на базарі автомобілі, люди, які не мають часу продавати, і ми продаємо усі автомобілі по цінам від власників без нашої націнки. У нас іде просто потижнева оплата і все. До речі, що в нас такого продається? Це ікс п'ять Mazda, сто тридцять один пробігу, автомат, дизель, повний привід. Ще одна T X п'ять Mazda, тринадцять шістсот, два і п'ять газ, бензин, повний привід, автомат тринадцятого року. Mercedes Geländewagen дев'яносто першого року, три і два бензин, автомат, шістнадцять тисяч доларів. Ось така А сім тринадцятого року, двадцять чотири тисячі доларів, три нуль бензин, в максимальній комплектації Prestige. А третя чотири двісті другого року, один і шість бензин. Також, як ви, друзі, бачите, різного цінового сегменту автомобілі є кросовери, універсали, седани, автомобілі преміум класу, дешевші, простіші, розмитнені, вже на українській реєстрації. Будь-які автомобілі, будь-яких цін ви можете придбати як на автомайданчику авторинку Карбазар, так і на авторинку Карбазар. Що, друзі, сподіваюсь, вам сподобався відеоогляд. Було багато різних цікавих авто. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб не пропустити усі новинки. Бажаю всім спокійного дня і до зустрічі у нових відео на YouTube каналі Авторинку Карбазар.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. Carbazar крапка львів крапка ю а.